Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляються голки, це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А стояти! нічого ти не з'їш. Чому? Морозиве кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зламирі не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м, як смачно. М -м. і дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А, смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. І щур я буду першою. ну стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі. Значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягітки. Лові. Брут на обличчі. <гум> Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. <гум> зате маю смачний крем <гум> і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. То швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Все моє! Ні, моє! Відпусти! Сама відпусти. Ой! Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? А! Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. О! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А-а-а! Ми всі в цій локшині ми потонемо! Рятуйте. Безкінечний поток. А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. суху локшину їсть. Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ора! Мені пощастило. Скітлс. Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Годна, але чор перше їсти моя. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Су, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мені твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітос. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві і такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! А, а, хотіла на вас, вибачте. What? What? Нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати Скітлс. <рик> Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, а Злий заєць! Чекаємо! Друсихи, це просто маска. Дивно. Звідки дим? Здається, з під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Oh, no. Значить, ти починаєш. Ні! Прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Боється, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. А мені що їсти? О, мені справді легше. На, Довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Хм, Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно. Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей трікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе правчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан! Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Саджуться зернятком горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Пластівці виглядають зовсім неапетитно, А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що твіємо. Прийдеться <плес> задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно! От би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Користі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжні колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Рано радієш, еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. <гас> Чому моя кольє порвалося? <гас> Я не знаю. Це <гас> найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які